Так, всім привіт, друзі. Значить, дивіться, як грати в цю міні-гру. Значить, дивіться, ви нажимаєте просто нажимаєте, от, допустим, на один, тобто, типа, а чому мінус 0? Ну, коротше, просто нажимаєте на квадратик один раз, так? Щоб поїхати далі, нажимаєте ще раз. Ось я поїхав забирати, а тут мінус 5 вже, мінус 5. Цього я відкрив далі. Добре, їдемо далі. Тут є якийсь знак питання. Давайте разом з вами і трошки прокатаємося. Тут ми маємо баланс 35 пального, яке чомусь не змінюється. А летить з вашим... Та блимач... Ви стежите за ним? Ну, давайте нажмемо так, я не знаю. Тут ми кидаємо кубік. Переглянути результат. І що ми отримали? Тисячі вільного досвіду. <laughs> Могли отримати нічого. Або паливо плюс 5. Ну, краще паливо отримати би. Ну, ладно. Так, я не розумію, чому паливо, типу, не зменшилось. Ні-ні-ні. Не знаю, коротше, чому паливо не зменшилось. Ну, коротше, поїхали далі тоді. Давайте заберемо цей подаруночок. 60 тисяч кредитів. Давайте поїдемо сюди. Трошки з вами повідкриваємо. Ну, а далі ви самі. <laughs> Так, ну допустим. Кидаємо кубик, хоп, 4. І ми получаємо 300 вільного досвіду. А могли получити... А вільного досвіду менше. Ну, значить, повезло, получається. Добре, забираємо тут. Ага, угу. Їдемо сюди. А можна, ну, побачити, скільки в мене пального? Ну, добре, коли воно... <laughs> Коли буде кричати про поповнення, типу, тоді дізнаємося, що пальне закінчилось. А паливо плюс 2, от... Дає щось. Так, тут під знаком питання щось. Раптом протягом голос, який проводить допомогу, але вони не називають себе ви. Ну, давайте допустимо так. <laughs> Так, хоп, 2. І. Уф, в мене паливо. Получається, типу, в мене вкрали паливо. Ну, що ж, ладно. Так, що, ми тут нічого не бачимо, там? Ну, поїхали, не знаю, давайте сюди. А, тільки сюди можу доїхати. І все, типу, в мене мінус паливо буде повністю, що? А, во, все. Ага, ну от і все, типа. І тобто чекаємо, типа, вже, получається, типа, до завтра. Тобто, і получаємо нове пальне. Або, саме краще зайти після третьої. Ось, бо я так розумію, типу, воно або обновляється після третьої, або кожні 24 години, типу, від ранку. Я не знаю, типу, тому ви обов'язково за тим слідкуйте, якщо хочете отримати безкоштовно Кунзепанзера.
Там, типу, збираєте частини, я так розумію, типу, по всій мапі. І ви маєте це все, типу, повністю, типу, цей, повідкривати, типу, і всюди, де будуть всякі отакі ніщачки, коротше, позабрати. Якщо заходите кожного дня, то ви 100%, типу, це все об'їздите, все відкриєте, типу, просто так, ну, типу, не катайтесь туди-сюди. Типу, обов'язково, типу, відкривайте, типу, ці лінії, тобто, типу, от сюди, типу, продвинутись, допустим. Це от в мене немає, типу, вже пального. <laughs> Ось. Буде, я так розумію, через 21 годину 38, чи що це таке? Ну, я не знаю, коротше, це, напевно, також час. Так що, далі ви розберетесь, я думаю. Так що гарного вам дня, вечора чи ночі. І до нових зустрічей.